Всім привіт! Всіх вітаю, хто сьогодні зазирнув на мій канал. Сьогодні субота, вчора я приїхала з сестрою після роботи. І сьогодні зранку, вчора спека, а сьогодні зранку такий дощ лупе цілий день. Вон стільки води натекло. Квіти всі в такому стані. Повісили все, всі голови свої. Собаки там гавкають. Вже хочуть їсти. Зараз треба кормити моїх собачок, годувати. Ось так, жоржини вже заквітли. Мої червоні, дуже гарні. На фоні негарної хати. Ну нічого. Що зробиш? Такі гарні. Обожнюю, обожнюю жоржини. Обожнюю. Гляньте, яка краса. Це квітка така, знаєте. Ой, українська. Оце для мене жоржини і чорнобривці. В мене в цьому році нема чорнобривців. А жоржини в мене завжди є. І ще вам хотіла показати оце, що я замовляла квіти, флокси. Ну, зараз дощ, тому, бачите, блакитна. Ось, бачите, розквітла така рожева. Вона цікава, ну просто зараз дощ і не дуже видно її красу. От, і блакитна така. І ще в мене тут поряд, не знаю, що ще не розквітло. От бачу, біла буде ще. Бачите, біла розквітає. Ну, петуні вже вам показувала. <laughs> Зараз просто дощ по ним прийшов, дуже жаль. Але петуні в мене в цьому році просто неймовірні, правда. Такі розквітли, що дуже гарні. Оце просто чудо якесь, гляньте. Дуже красиво. А я вам покажу, чим займаюся зараз. Ось вже стоїть баночка. Одна баночка. Зараз вам покажу тут ще. Засолила це, пригостила нас сусідка. От, це ми їмо. Ці ми їмо вже. Дуже смачні малосольні огірки. А цю буду закривати. Правда, великі вони, ну, буду закрию. Ось, і тут в мене вже стоїть баночка. От огірки, це вже повністю свої зібрала. Ну, що я вам хочу сказати? Мало-мало огірків в цьому році в мене. Поганий врожай. Ну, трошечки-трошечки будемо намагатися щось закривати. Закриваю я солені огірки, дуже люблю. Я не люблю консервовані. Якби я їх їм, і вся моя сім'я якби їсть, і я роблю буквально Невелику дуже кількість баночок, так, знаєте, дуже такі маленькі, там якісь кетчупи там роблять. Роблю, але ну, це не моє. Мої огірки — це солений огірок. Солю я їх дуже просто. Оце зірвала, полежали трошечки вони в водичці, помила гарно, відрізаю оці попки. От, баночку стерилізую завжди. Ну, я люблю баночки стерилізувати. Завжди все, що я роблю, я з баночки стерилізую. Так, що ще? Вже підготувала зелень, в мене своя. Що я кладу? Хрін, листя хріну. Не кладу, не викопую цей, ну, корінчик хріну, не викопую, просто листя достатньо, вони і так будуть хрумкі. Укроп, листячко вишні, бачите, смородинки, ну, і, звісно, чесник. Це головне, зараз почищу. І туди кладу перчик на дно баночки. Там вже на вашим смаком ви можете і гірчицю хтось кладе. Що там є вже, лавровий листик можна кинути. Це таке вже. Все, що завгодно можна туди кинути вже. От, і все. І заливаю водою холодною, охолодженою, не кипяченою, просто в мене скважина, обична вода і стопка солі. У мене такий стаканчик, мірка є, 100-грамовий такий. Все. І ставлю. І 3 дні воно стоїть. Ось так потім воно виглядає. Ну, от як оці баночки, бачите? Воно просалюється. От. Потім я смакую, пробую. Якщо воно вже дійшло, оцей ще рано, бачите, такий біленький, я вже бачу, ще білий. Трошечки ще, може, завтра, післязавтра ще постоїть. Дня 3-4 вони стоять, просто так. От все. А потім я що роблю? Я зливаю цей розсол в кастрюльку, кипячу воду, заливаю кипятком, промиваю, так бовтаю, їх не виймаю, нічого, прямо в банці. Ось так от промиваю і кипячу розсол, заливаю розсолом і закатую покришку. Все. І воно стоїть чудово, причудово і дуже смачні. Вони і хрумкі, і смачні. Оце солений огірок, це моя любов. Намагаюсь робити так завжди. Все, бачите, все в баночку вже заклала, положила. От гаряча баночка. Зараз буду закидати огірки туди. Все дуже просто.
Все, бачите, я дуже так щільненько кладу огірки в баночку. Один залишився. Це ми з'їмо. Який же смачний домашній огірок. Боже, Боже. Я вам скажу, що в Києві сину хотіла зробити салатик. І пішла в Велмарт і купила два огірки. Ну, це страшне. Я викинула повністю, викинула ці огірки. Їх неможливо їсти. Вони як вата, я не знаю, де хто їх вирощує, звідки їх привозять. Я не розумію. Ну, їсти неможливо, чесно вам скажу. От, у мене, бачите, така стопочка. Це така сільська. Стаканчик сільський, чи з наших хазяїнів тут залишилося. От, я храню. Таких вже немає в продажу. Це радянські часи. Ось така стопочка, бачите, ну, мірний такий стаканчик. І хочу зробити з оцією родниковою водою. Я вам показувала, що ми набираємо родникову воду. От, Сергій привіз багато її. Цей раз ми набираємо всі бутилки, що в нас є. От, отут у нас в мене тут така стоїть, бачите? От я така в мене стоїть. Це родникова вода. Можна із своєї скважини, але я хочу, так як вона в мене зараз є, я буду додавати цю воду. Я ось так беру якусь чашку, висипаю туди цю сіль і отак трошечки розмішую. Можна, деякі, знаєте, колись я теж так робила, роблять прямо туди, прямо засипають сіль і заливають водою. Можна і так. От, а я трошечки взяла оцієї води холодної. От, і трошечки розмішаю і все, і залью, і добавлю вже повністю до кінця. І поставлю ось так, трішечки. Не буду прямо до повного розчинення, не буду. Так трошечки розмішаю і долью. Все, поставила баночку. Швидко і хай стоїть. От, вже дві баночки. Цю ми їмо. Цю ми їмо. Дуже класна банка, бачите, з таким широким горлишком. Туди можна рука. Мій чоловік дуже, йому подобається, що його рука туди пролазить. <laughs> Що він може достати огірок. От, це на поготові, це я буду вже закривати. І буду випробувати, до речі, свій новий ключ закаточний, який я купила, показувала вам. Ну, а це вже новенька баночка. Хай стоїть. А, і ще я купила кришки. Зараз покажу. Отакі купила кришечки. Оцей наборчик коштує 150 гривень. Не знаю, може десь дешевше, Ізмаїл виробляє. Бо я зайшла теж в Велмарт наш і побачила там кришки. Не пам'ятаю вже ціну, не пам'ятаю зараз. Але я подивилась, оце дно таке, знаєте, жовте, такі, вони якісь тоненькі. Я зрозуміла, що вони, ну, Не треба такі брати. І я пішла там поряд у цього мужика, що я беру цибульку на посадку. До речі, зробила йому комплімент цьому мужику, сказала, у мене така цибуля, ваш радар <laughs> вирос в цьому році. І жінка, яка сказала, яка, яка? Я кажу, це рекламу, кажу, вам роблю безкоштовно. І він був дуже довольний такий. Я кажу, я, мабуть, привезу вам з села трошки цибульки. Бо я у вас купувала, я просто, чи може це такий рік, що у всіх така гарна цибуля в цьому році, я не знаю. Ну, таке, зробила компліменти. В нього взяла кришечки. Ну, там у нас такий, він в нього такий, відкрив такий маленький, знаєте, магазинчик. У нас там біля кишені. І там продає все, знаєте, для саду, для городу, для дому, там в нього і крани, ну, все таке, всяка всячина. От, я в нього завжди щось купую. От, і це взяла в нього ці кришечки. Я побачила, що ось тут він казав, так, це дуже гарна якість, беріть. От, тому ось так. І буду показувати, як цей ключ закриває. Мені самой вже цікаво спробувати. Так що покажу і вам.